Апокаліптична картинка у невеличкому селі Осокорівка на березі Каховського водосховища починається ще до того, як ви заїжджаєте до цього населеного пункту. Тут майже всі будинки, які ми бачимо, є суцільними руїнами. І ось е, вхідні ворота – це суцільні решета від осколків. Побачити хоча б одного місцевого мешканця в Осокорівці можна вважати за щастя. Віктор приїхав саме подивитись, що залишилось від його колись затишного будинку, який російські окупанти накривали з градів, ствольної артилерії та навіть забороненого всіма міжнародними конвенціями фосфору. Ворожа ракета прошила наскрізь одну з кімнат чоловіка.
Тут пройшов град через кришу, через стелю і вийшов у вікно.
Тобто він наскрізь, да, якось пройшов?
Наскрізь вийшов у вікно.
А от приліт граду стався в червні. На щастя, всередині будинку ніхто вже не мешкав. Себе та свою родину Віктор ще раніше вивіз до сусідньої Нововоронцовки. Після визволення села силами зе ес у росіяни вдались до тактики дистанційного артилерійського терору. Будинок, господарчі споруди та земельна ділянка – все вбиті цеглі шифері. Як все це відновлювати і чи це можливо взагалі, він не знає.
Це було поступово, це не одночасно, тому що ми із сусідами постійно зв'язок підтримували телефонний. І було таке, що вони дзвонять: ну, у нас прильот, но хата не згоріла. Якби ми, ми раді. Ну, от у нас, у нас головне було, чи згорить, чи не згорить. От саме, саме гірше, коли згорить, все. Ну тоді то ось, ось Матвійчуків, сусідів згоріло все. А потім уже сильні обстріли почалися. Дуже сильні обстріли. Там хата, там хата, вже, вже ну, питання тільки часу було, коли прилетить сюди.
В селі російські окупанти були лише декілька тижнів. Українські військові шостого квітня витіснили звідси ворожі сили. Після цього чужинці переважно вночі, а потім і вдень гатили по території всього села. Використовували все, що було в наявності. Ствольна та реактивна артилерія, ракети ес триста, точка У, іскандери. Не економили. Ось ще один з чисельних прикладів, що таке насправді є руський мір. Ось ця вирва утворилась після прильоту якоїсь величезної та потужної російської ракети. І це звичайна вулиця маленького села Осокорівка на березі Каховського водосховища. Ну і ви можете бачити, якої біди вона зрештою наробила. До початку широкомасштабної агресії Росії в Осокорівці мешкало більше двох з половиною тисяч осіб. Зараз через багатомісячні обстріли з неї виїхали сімдесят п'ять відсотків населення. У більшості своїй до сусідньої Нововоронцовки та Кривого Рогу. Коли тут почнуть відновлювати комунікації та що в подальшому робити із будинками, які ворог майже вщент знищив, питання відкриті. Але наразі жити в них неможливо, з огляду на зимові холоди, що наближаються. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.